Апельсин на Новий рік. Цей подарунок Анатолій Патій пам'ятає понад тридцять років. Тоді заморський фрукт був справжньою рідкістю. Молодикові ж хотілося ласувати ним щодня. Він посадив насінину. Дерево виросло швидко, а ось давати плоди не поспішало. Це зачепило Анатолія, і він вирішив будь-що створити сад екзотичних фруктів. Тепер ласує лимонами та бананами власного сорту – київського.
Но, в принципе, он вкуснее любого другого банана. Вот. И такие о, прекрасные вкусовые качества. Могу вас угостить.
двадцять сім років колишній інженер виводив нові сорти. Спеціально для екзотичного саду навіть спроєктував енергозберігальну теплицю. Тепер одне лимонне дерево родить до трьохсот кілограмів фруктів на рік, більше ніж в теплих краях.
У нас же день летом более часов шестнадцать, может быть, и благодаря этому они накапливают больше питательных веществ, и при этом витамина С у них на двадцать процентов больше, чем в обычных лимонах.
Тепер, коли сад виріс і родина Анатолія Васильовича цілий рік забезпечена екзотичними фруктами, в Україні їх стало вдосталь. Місця, де торгують бананами та апельсинами, чи не на кожному кроці. Екзотика перестає бути екзотикою. Тепер апельсини, банани та лимони часто простіше та дешевше купити, ніж звичайні яблука та груші. Цього року на заморську садовину небувалий бум. Тільки мандаринів планують продати на вісімдесят відсотків більше, ніж торік. І це не дивно. Кілограм екзотичних плодів коштує дешевше за вітчизняні яблука. Покупці не вагаються.
Ну, ось зараз, в цю пору року, ось шарон купляємо.
А чому саме його?
Ну, сподіваюся, що там вітамінів, воно таке свіженьке щось з'явилося.
Ну, не урожай же был, поэтому у нас сейчас такие вещи делаются.
Не вражає лише одна причина. Головне, українські виробники забезпечують фруктами лише третину населення. Років зо п'ять тому садівництво наче почало підніматися. На його розвиток відраховували один відсоток від проданих алкогольних напоїв. Але тепер цей закон не працює.
Мы два года последних не заложили в нашем хозяйстве ни одного гектара молодых насаждений. А до этого, когда этот закон действовал, мы каждый год восемь, двенадцать, пятнадцать гектаров молодых насаждений закладывали, капельные орошения мы устроили на эти бюджетные деньги.
Крім того, яблукам та грушам занадто велику конкуренцію складають екзотичні фрукти. Вони дуже дешеві. Головно тому, що в Україну везуть не найякіснішу продукцію. Про це кажуть навіть самі продавці.
Самий дорогий товар, той, що вони е, закордонні наші друзі їдять, він у них е, все-таки той дорогий залишається там. А нам поставляють сюди поставки більш такого нижчого рівня.
Вітчизняні селекціонери переконують, лимони та апельсини треба зробити українськими фруктами. У великих теплицях можна вирощувати багато екзотичних фруктів, і вони будуть не тільки дешевшими за привозні, а й екологічно чистими. Проте у вітчизняних аграріїв поки не виходить навіть з простими яблуками та грушами. Анна Ісайкіна, Денис Швець, Олександр Чуриков, програма «Вікна», С Т Б.